Тема відео «Реформація і її поширення в країнах Західної Європи». На початку XVI століття католицька церква зберігала значний вплив на європейське суспільство. Проте вже з XV століття період існування католицької церкви називають темним періодом, оскільки вона перебувала в стані глибокої кризи. Католицька церква була великим землевласником. Для збагачення вищі церковні ієрархи навіть продавали церковні посади, а з населення традиційно збирали різноманітні церковні збори. Навіть ще в період середньовіччя богослови засуджували накопичення церквою багатства, а також духовенством. Церква збагачувалася також за рахунок надходження десятини, плати за вшанування святих, ікон, а особливо прибутковою справою було видання спеціальних грамот для відпущення гріхів. Падіння авторитету католицької церкви стало поштовхом до реформації. Цей рух зародився у Німеччині. Реформація – слово, що перекладається з латини як перебудова, стало символом цілої епохи в історії країн Європи. Це була доба, коли в суспільстві розгорнувся рух за переосмислення ролі католицької церкви. Через відсутність сильної централізованої влади саме Німеччина більше, ніж інші західноєвропейські країни, потерпала від свавілля католицької церкви. Ідейним натхненником німецької реформації був богослов Мартін Лютер. 31 жовтня 1517 року Мартін Лютер направив єпископу міста Бранденбург й архієпископу міста Майнц 95 тез, тобто аргументів проти продажу індульгенцій. Ймовірно, він також вивісив тези й на дверях каплиці Віттенберзького замку, але документальних підтверджень цієї події немає. Через 2 тижні тези стали відомими у всій Німеччині. У Лейпцигу, Нюрнбергу та Базелі вони вийшли друком, а 1517 рік вважається початком реформації в Німеччині. Які ж були основні вчення Мартіна Лютера? Людина може врятуватися тільки через віру. Єдиний авторитет у справах віри – це Святе Письмо. Церква не є посередником між Богом і людьми. Спасіння людина отримує винятково Божою милістю.
В цей час на території Німеччини найвідомішими людьми були Карл V Габсбург, а на території Священної Римської імперії Папа Римський Лев X. Саме вони будуть далі вершити долю Мартіна Лютера. Католицька церква побачила в тезах Лютера небезпеку для себе, і тому папа Лев X видає булу, яка погрожувала Лютеру анафемою, тобто відлученням його від церкви з вічним прокляттям, якщо він не відмовиться від своїх переконань і не спростує 95 тез. Мартін Лютер публічно спалив папську булу, а папу оголосив антихристом, за що його було відлучено від церкви, визнано єретиком. Єретик або єретичка – це особа, що виступає проти загальноприйнятого в суспільстві вчення, або це віровідступник. Слово «єретик» переважно пов'язане з релігією, хоча сьогодні вживається також в інших значеннях. Після цього Лютера було викликано на суд у місто Вормс, де він гідно відстоював власні погляди. На запитання, чи зрікається він своїх хибних поглядів, Лютер мужньо відповів: «На цьому я стою, інакше я не можу». Після Вормського суду від страти Лютера врятувала тільки підтримка його вчення деякими впливовими німецькими князями, рицарями та містянами. Історичним внеском Лютера є переклад Біблії з латини на народну німецьку мову, що викликало запит на освіченість, бо кожен селянин, на його думку, мав сам без посередництва священників читати і трактувати Святе Письмо. У 1522 році <clears throat> його вчення починає швидко поширюватися, а послідовників його вчення починають називати лютеранами. Учення Лютера про спасіння вірою похитнуло авторитет Папи Римського. Виникало тепер логічне запитання: якщо спасіння залежить винятково від віри, навіщо тоді потрібно посередництво католицької церкви? Таким чином, ідеї Лютера зачіпали інтереси католицьких ієрархів і посягали на догмати, тобто на істини, які не підлягали сумніву, догмати католицької церкви. У період реформації особливо великого розмаху досягла секуляризація.
З появою в Лютера послідовників і початку реформації з'явилася третя гілка християнської церкви – протестантизм. А у наступному відео ви дізнаєтеся про селянську війну, про Томаса Мюнцера та поширення реформації в інших країнах Західної Європи. Побачимось на каналі.